Як Петро, він глянув, ой, такі великі хвилі, і почав тонути. А Ісус йому каже, чому ти засумнівався? Просто вір, просто вір. Е, а я от зараз не вірю. Повторюй слово, повторюй слово. Розмірковуй, це так просто. Іноді люди кажуть, як це розмірковувати? Ну от, і ранами Ісуса я зцілився. І я кажу, в якому часі оце зцілився? В майбутньому чи в прошлому? В прошлому це вже відбулося. Тобто я що, зараз зцілений? Так. А чому оця хвороба сидить у мені? Ну так прожени її. Ми з тобою маємо владу. Розумієте? І от коли ми так міркуємо, ми зцілюємося. І саме цьому Ісус е, упрікнув своїх учеників. Він каже, де ваша віра? От саме того ви і не зцілили, тому що ви помолилися, а хлопець упав і піна йде з рота, і ви сказали, о, ми не зцілили. І біс зрозумів, можна не виходити. А коли Ісус сказав, і, можливо, хлопець упав, і піна йшла з рота, але біс знав, Ісус не залишить його тут. І він повинен був вийти. Давайте ще раз повторимо. Я вірю, повторюйте, що ранами Ісуса я зцілився. І тому зараз я просто стверджую своє зцілення. О, це прекрасно. А тепер я молюся і стверджую саме ваше зцілення в ім'я Ісуса Христа. Отець Небесний, прямо зараз ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа за те, що саме зараз Ти зцілюєш людину, яка дивиться це відео, від всілякої хвороби. Саме зараз ми приймаємо зцілення від макушки до п'ят. Саме зараз зцілюється шкіра, зцілюються суглоби. У когось на лівому оці, на повіки якийсь нарост. От саме зараз зцілися в ім'я Ісуса Христа. Саме зараз хтось відчуває дискомфорт у шлунку. Це печія, це біль саме зараз.